Багато що можна говорити про спортивне запам'ятовування, але тема моєї лекції чи мого коротенького виступу називається «Суперкомпенсація плюс пам'ять». Суперкомпенсація – це є спортивний термін, який я спробую розжувати більш детальніше просто зараз. Ну а пам'ять – це те, чим я займаюсь. Власне, є дуже багато людей, які мають, в принципі, феноменальну пам'ять. Ну, зокрема, в грудні 2015 року Ші Бінбін, представник Китаю, ось він є, запам'ятав за одну годину 31 колоду карт. Причому всі карти були між собою змішані. Ну, для того, щоб ви уявили, 31 колода карт – це просто багато. Ну, це просто фантастичний результат, це фантастична швидкість і неймовірний об'єм пам'яті. Причому згадав він, звичайно, їх безпомилково. Ну, щоб ви зрозуміли, представник України, який зараз перед вами стоїть, я не міг втратити шанс похвалитися, зі своїми 12 колодами, які заявив, що буде запам'ятовувати за одну годину, ну, принаймні, міг би і поскромничати і сказати, що він взагалі тим не займається. Але за будь-яких обставин є люди, які мають щось схоже на феноменальну пам'ять, а є люди, які, в принципі, обмежуються виключно 4 цифрами пін-коду, і то деколи їх можуть забути. Причому ці люди, коли стикаються з запам'ятовуванням звичайнісінького семизначного номеру телефону, можуть вже застопоритися і почати буксувати. Ну а якщо якась людина говорить, що елементарно на слух або візуально запам'ятає 10, 20 або 30 номерів телефонів, мобільних, звичайно, то до такої людини зразу починають ставитися як до якоїсь людини дощу, що ніби ого, ніфіга собі. Ці всі результати насправді не є абсолютно феноменальними. Кожнісінька людина може добратися до тої вершини. Немає таких людей, які, добре попрацювавши, звичайно ж, не дойдуть до подібних результатів. І ось ця 31 колода карт, яку Ші Бінбін запам'ятав в грудні 2015 року і згадав їх безпомилково, насправді, якщо ви почнете просто чуть-чуть більше працювати своєю пам'яттю, абсолютно не буде здаватись чимось неймовірно великим. Просто потрібно чуть-чуть попрацювати, трішки потренуватися. Ну, добре, чуть-чуть це я трошки загнув, насправді треба вгрохати дуже багато часу і неймовірну купу нервів для того, щоб дойти до чогось такого, що не соромно буде повимахуватись хоча б перед друзями. Але якщо ви витратите час і вище згадані нерви, то, звичайно ж, буде так, що оця вершина, ось це звершення буде, в принципі, ось-ось, і я вже торкнусь. Вершина, звершення. В принципі, будь-який спортсмен, яким би видом спорту він не займався, є поганим за умови, якщо він не мріє стати чемпіоном.
Будь-яка людина, чим би не займалась, зобов'язана мріяти про ось те, що там зверху, досягнути ось тих надзвичайно фантастичних результатів. Я думаю, кожному з нас відома ось ця ейфорія, якою хворіє кожнісінька людина, коли, наприклад, наша збірна з футболу проходить фінальний етап чемпіонату Європи з футболу. Або те, наскільки добре калатає серце, коли бачиш, що наш боксер завалює на дошки, завалює в нокдаун чи в нокаут противника. Більше того, якщо ви самі займаєтесь спортом або будь-яким іншим видом діяльності, то, в принципі, будь-яке досягнення, будь-яка перемога, зокрема навіть перемога над самим собою, над своїми попередніми результатами, вони викликають цю ейфорію. Спорт, досягнення, бокс і так далі. Перед тим, як я перейду до опису, а що ж робить людина, яка тренує свою пам'ять, що ж вона таке має, я зобов'язаний, в принципі, сказати те, що робить людина, яка просто займається спортом. Спорт – це пробігатись, поприсідати, потанцювати чи щось інше. Але будь-яка людина, яка починає займатися спортом, ну так званим спортом досягнень, стикається з тим, що є, зараз скажу, жахливий спортивний термін. Він звучить ось так. Норма. Та норма – це жахливий термін. Всі ми з вами нормальні, ну в деякій мірі. І всі ми з вами, в принципі, в деякій мірі ненормальні. Але норма – це те, що притаманно кожній людині. Ну, я думаю, що слово «норма» кожен чує дуже багато разів кожного дня. Будь нормальний, або нормально зроби, або щось нормально вчуди, чи щось тому подібне. Що таке норма? В спорті норма – це те, що я можу зробити без будь-якої втрати працездатності. Що це означає? Ну, уявімо собі, що я бігаю. Я кожного ранку встаю, неохоче, звичайно, встаю, і пробігаю 2 кілометри по парку. Це є для мене норма. Тобто, пробігши 2 кілометри, я живу повноцінним життям. Я працюю, я думаю, я спілкуюсь з друзями, я йду кудись з вечора і, в принципі, роблю типові помилки типової людини. І ніхто навіть не здогадується, що я зранку пробіг нормальні для мене 2 кілометри. Це для мене так само нормально, як просто прогулятися до найближчої зупинки трамваю. В когось норма може бути зовсім інша. Ну, хтось може пробігти 4 кілометри, або 5, або 10 за один раз, і абсолютно ніхто не скаже, що ця людина це зробила. Хтось може пробігти лише 500 метрів, і вже будуть проблеми. Вже тіло не захоче працювати, голова не захоче думати. Норма є в кожної людини. Але уявімо собі, що я ось такий гордій худорлявий хлопчина вирішив подолати марафонську дистанцію 42 кілометри з невеличким хвостиком.
42 кілометри при нормі в 2? Ну, кого я хочу обминути, правда? Ясно, я можу запалитись тим, що я, скажімо так, доповзу до фінішу. Це також варіант. Також мені поаплодують і скажуть, ти, чувак, пробіг 42 кілометри. Я можу піти, звичайно, найлегшим шляхом. Я думаю, дуже багато людей, які присутні в цьому залі і які не присутні в цьому залі також, користуються цією стратегією. Стратегія 100% гарантована. Власне, подумати про марафонську дистанцію і сказати, що, в принципі, хіба ненормальні це бігають? Ну, правда, реально. Хіба люди, яким нема чим зайнятися, можуть встати і пробігти 42 кілометри? Для чого це мені? З іншого боку, є ще один крок в цій стратегії. Я можу подумати, пробігти один раз кілометр, зупинитися і сказати, ну, в принципі, в мене і так шансів ніяких нема. Адже для того, щоб нормально пробігти марафонську дистанцію, ну, потрібно родитись, наприклад, ефіопцем або кенійцем. Саме вони весь час марафонські дистанції виграють і беруть перші місця і золоті медалі. Я, звичайно, можу це все сказати, але я можу піти тяжчим шляхом, який, в принципі, є правильніше. Я можу взяти свою волю в кулачок і почати тренуватись. Тобто я починаю кожен кожнісінький день бігати більше, аніж є моя норма. Тобто, якщо в мене є норма всього-навсього 2 кілометри, то я зобов'язуюсь наступний ранок пробігти 4, можливо, 5. І як ви думаєте, що станеться того ранку? І тут, напевно, я вам відкрию щось нове, щось таке, з чим ви не стикались, щось таке, що, можливо, для вас відкриє щось просто неймовірно возвеличене. Одним словом, якщо ви бігаєте більше понад норму, то ви втомлюєтесь. Так, наукові розробки, наукові дослідження, соціологічні опитування – це все показало. Якщо людина робить щось понаднормово, то вона втомлюється. Якщо говорити по більш такій теоретичній базі, то ми йдемо в стан після тренування. Що це означає? Я, звичайно, можу пробігти ці 4-5 кілометрів. Я буду <sighs> задихатись. Мене буде колоти в боці, я ось так схилюся і буду ось так робити. І люди, які будуть ходити поруч, думають, що я зараз вмру. І швидше за все, в більшої кількості тих людей виникне нормальне природнє бажання зателефонувати в швидку, щоб мене забрали. Але, звичайно, це просто питання того, що я входжу в стан після тренування. За умови, якщо я зробив щось значно більше, ніж є нормально для мене, звичайно, я буду настільки втомлений, настільки замаханий до самого нікуди, до ручки доведений, що пізніше свою норму, ось ці свої 2 нещасних кілометри, я не пробіжу ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Мені треба відпочити, мені треба оновитися для того, щоб хоча б на той самий рівень підійти, на якому я був.
Після того, як я мав норму, я потренувався, я замахав себе по саме нікуди. Після того, як я довів себе до стану після тренування, йде наступний, мій улюблений період тренування, який називається відпочинок. Інакше оновлення. Ну, по типу, не трогайте мене, я оновлююсь, мені треба 4-5 годинок полежати на дивані. Насправді я настільки люблю саме цей період тренування, що я зразу дуже часто перескакую саме на нього. Тобто, оминаючи будь-які пробіжки, я зразу починаю відпочивати. Стратегія, на жаль, себе не оправдала, але також варіант. Скільки мені потрібно відпочити для того, щоб хоча б норму зробити? Ну, в залежності від виду спорту, від індивідуальних особливостей спортсмена, це приблизно 2-2,5 дні. І тоді починається найцікавіше. В зв'язку з тим, що я не один раз це роблю, не два, адже якщо моє бажання пробігти марафонську дистанцію – це одноразова акція, і після першого ж тренування я зрозумів, що краще не треба, нехай бігають ефіопці, але я вирішив все-таки довести цю справу до якогось нормального логічного завершення і продовжую раз за разом доводити себе до ручки, то моє тіло, знаючи, що хазяїн ненормальний і знову буде бігати свої 5-6 кілометрів, моє тіло підведе мене до періоду суперкомпенсації. Це означає, що воно десь знайде якусь силу, якусь мету для того, щоб назбирати отої енергії і щоб ті мої 5-6 кілометрів так сильно мене не виснажили. І якщо я регулярно буду тренувати своє тіло ось цими забігами ранковими, то рано чи пізно в мене виникне нова норма. І якщо ще 2 місяці тому назад 3 кілометри для мене було непосильною задачею, то тепер для мене нормально 6, 7, а через 2 місяці буде 12 кілометрів. І це означає, що методом тренування я потихеньку, полегеньку підтягую те, що є моєю нормою. Тобто, що я зроблю без будь-яких втрат енергії. Насправді, оцим всіма каструбато від руки намальованими графіками я хочу сказати одне, що тренується, те розвивається. Якщо ви хочете щось розвинути, зокрема свою пам'ять, свою увагу, вам потрібно її тренувати. Причому тренувати так, щоб ви розуміли, ще чуть-чуть і я збожеволію. Так, звичайно, голова, пам'ять – це не є наші біцепси. Ми скільки хочете можемо качати з інтернету картинки, де, наприклад, мозок тягає штангу або бігає крос з гантелями. Ми можемо, звичайно, показати картинку, де мозок крутить педалі на велотренажері.
Ці картинки є дуже популярними, але ми чудово розуміємо, що скільки би ми не тренували свою голову, рельєфів по типу як в біцепсах, чи об'ємів по типу в легенях, там не виникає. Мозок залишається стабільно тим самим мозком. Пам'ять стабільно залишається тою самою пам'яттю. Тобто робота голови і робота м'язів – це є, в принципі, дві різні роботи. Тобто про яке тренування виснажливе, про яку суперкомпенсацію я можу говорити? Тому я пошлюся на класиків. Ну, зокрема, на Емілію Вудс. Емілія Вуд – це жінка-педагог, яка зацікавилась тим, як швидко люди починають читати. Це сталося дуже випадково. Її викладач, який перевіряв її студентську роботу, дуже швидко її перечитав і поставив дуже об'єктивні запитання по тих помилках, які вона точно допустила. Після цього вона почала цікавитись, а що роблять ті люди, які швидко читають, і чого вони не роблять. Що впливає на швидкість читання, а що не впливає. Вона опитувала і досліджувала дуже багатьох швидких читачів, і в результаті в неї виявилась ціла система того, що потрібно робити, а чого не потрібно. Ну і, зокрема, в цьому переліку є дуже цікава психологічна установка, яку, швидше за все, швидкий читач точно має. І звучить ця установка так: до читання відноситись як до спорту. Людина, яка інтелектуально сприймає текст, до читання відноситься як до спортивної дисципліни, швидше, краще. А це означає, що це викликає нормальний, притаманний саме спортсменам азарт зробити щось швидше, краще, потужніше, красивіше і так далі. Я можу вам показати наступне фото. Це насправді не Джейсон Стетхем, це не Зінедін Зідан, це Кріс Бетті, це засновник наприкінці ХХ століття в Америці місячника написання романів. Це людина, яка заставляє інших людей за один місяць видати продукт в вигляді роману, причому цей роман бажано, щоб був читабельний і зв'язаний між собою. І коли йому ставлять нормальне природні запитання, а як за місяць можна свій креатив підштовхнути до того, що ми маємо видати роман? Він говорить, ви маєте мати те, що має кожен творчий чоловік, кожна творча людина. Без чого, на жаль, нічого творчого ви не зробите. І це звучить словом дедлайн. Тобто, якщо ви не маєте якогось ліміту, то що би ви не говорили, голова ваша буде працювати без лімітів, тобто взагалі не буде працювати. Я розумію, Кріс Бетті, схожий на Джейсона Стетхема, можливо, не є авторитетом. Інший письменник, який більше грошей заробив на романописанні, це Стівен Кінг, який дає чітку рекомендацію кожній творчій людині, ну, зокрема, письменникам або тим людям, які хочуть щось написати. І він говорить, що людина, яка хоче стати письменником, зобов'язана робити дві справи – багато читати і багато писати. І я тут наголошую на слові «багато».
І в нас виходить декілька слів. Відноситись до читання по-спортивному. Слово дедлайн, тобто якась лінія, до якої треба дотягнутись. Слово багато. В принципі, це є не що інше, як спортивна технологія. Спортивна термінологія, яка може дати якогось невеличкого копняка креативу чи читанню, то в принципі вона може дати і невеличкого копняка розвитку пам'яті. А це означає, що для того, щоб розвинути свою пам'ять, потрібно ставитись до цього як до виду спорту, працювати нею багато, мати якісь чіткі дедлайни, ну і пам'ятати, що спорт – це є спорт, і тут можна виграти, можна програти. Взагалі, для того, щоб розвинути щось в своїй голові, неважливо, чи це є креативність, чи це є пам'ять, потрібно знати, що наша голова працює згідно двох принципів. І ці принципи звучать так: звикання та контраст. Звикання та контраст. Що би ви не робили, ви до всього можете звикнути. Ну, наприклад, інтелектуально звикнути можна до чужого міста. Це карта Одеси, хто не впізнав. За умови, що ми всі з вами переїдемо буквально на 2-3 дні в Одесу, нам потрібно буде адаптуватись до вулиць Одеси, до транспортного розв'язки Одеси, до того, де знаходяться об'єкти і скільки коштує що саме в Одесі. Тобто декілька днів в чужому місці – це є колосальний об'єм роботи для нашого інтелекту, і, в принципі, кожен може з цим справитись. Кожен може звикнути до того, що ми маємо думати зовсім про інше, аніж думали до того. Або, я думаю, багато хто з людей отримав нову роботу і потрапляв в новий колектив. А це означає, що наш інтелект стикається з іншою проблемою, з іншою задачею. Нам потрібно звикнути до нових облич людей, до нових імен, до того, як вони взаємодіють між собою. Та бляха-муха, нам треба звикнути до тараканів в їхніх головах, які точно є. І ми звикаємо, причому в дуже короткі терміни. Та, власне, чого я видумую всякі Одеси чи нові колективи? Всі ми живемо з вами в момент, який від нашого інтелекту вимагає неймовірної практики звикання. Ну, зокрема, ми розуміємо, що вже на завтра курс долара може в 2 рази змінитися. А це означає, що зміниться буквально все в цій країні, але це не заважає нам, попри такі умови, жити нормально, розвиватися, радіти життю, насолоджуватися і досягати, ну, нехилих навіть дуже результатів. Ми звикаємо. І люди, які багато запам'ятовують, це насправді люди, які просто звикли багато запам'ятовувати. Феномен – це звикання, а звикання – це феномен. Тобто, якщо я звикаю запам'ятовувати одну колоду карт, 2, 3, 12, то окремим людям може здатися, ніби в мене феноменальна пам'ять.
Ші Бінбін, фотографію якого я показав на самому початку своєї промови, він звик запам'ятовувати більше, ніж 30. Феномен весь в тому, наскільки ви звикли працювати вашою пам'яттю. Ось і все. Але є ще така штука, як контраст. І для того, щоб пояснити саме її, я просто-напросто розказую історію про те, що ми можемо з вами сісти за кермо автомобіля і проїхатись по хорошій трасі зі швидкістю 100, 120, 130, 140 або більше кілометрів за годину. І в'їжджаючи в населений пункт, коли ми просто зобов'язані опустити швидкість до законних 60 кілометрів за годину, то здається, ніби ми йдемо пішки. Здається, ніби їдемо на велосипеді. Здається, що водій може залишити кермо, вийти, купити каву і знову сісти. І причому навіть не розхляпає тої кави. Тобто на контрасті, здається, ніби він феноменальний водій. Хоча мова йде про те, що щойно ми мали значно тяжчу роботу, і ми повернулися до того, що є звично нам. Насправді, контраст – це є не що інше, як успіх. А успіх – це не що інше, як контраст. Все дуже відносно. Людина, яка досягнула успіху, це та людина, яка зробила щось більше, аніж інші люди. Ось і все. І для того, щоб мати хорошу пам'ять, для того, щоб мати хороший креатив, для того, щоб мати <laughs> хороший язик або хороші м'язи, насправді потрібно працювати багато. І секрет успіху хорошої пам'яті насправді дуже простий. Треба працювати більше. Більше значить краще. І я розумію, що я, можливо, викличу якусь недовіру в багатьох людей, які мене зараз слухають, і чудово розумію, що, можливо, багато хто з вас стане в опозицію до мене, але я скажу правду. Більшість з вас не працює достатньо своєю пам'яттю. Норма більшої з вас, на жаль, обмежується девайсами по типу смартфонів, доступами до Гуглу чи доступами до Вікіпедії. Треба визнати, що дуже багато інтелектуальних задач, і, зокрема роботу пам'яті, на себе забрав сучасний світ. Я визнаю, він насправді з цим справляється і справляється дуже навіть добре. Але що він робить з нами? Наша норма запам'ятовування значно нижча, аніж була 20 років тому назад. А це означає, що ми зобов'язані постійно навантажувати свою пам'ять для того, щоб отримати суперкомпенсацію за умови, якщо ви не будете злазити і безапеляційно запам'ятовувати номера телефонів, запам'ятовувати імена чужих людей, запам'ятовувати назви вулиць, запам'ятовувати маршрути автобусів, запам'ятовувати іноземні мови, то ваша голова здасться. Вона буде розуміти, що хазяїн ненормальний і він постійно буде запам'ятовувати. Чим більше, тим краще. І, до речі, починати треба вже цього вечора. Все, дякую за увагу.